Президент Зеленський дав інтерв'ю CNN і серед іншого, ну, дійсно, він, можна так сказати, визнав, що контрнаступ Збройних сил України йде не так швидко, як хотілося б, але також означив вагомі причини цього. І серед іншого, от я був дещо, напевно, здивований, тому що, ну, по-перше, як головний аргумент він каже, що, ну, слухайте, не було достатньо зброї, ми не можемо посилати людей на смерть. Тому так, дійсно, ми втратили час, росіяни використали цей час, щоб підготуватися, щоб вибудувати всю лінію оборони, там все майже заміновано. І він каже, що на деяких ділянках навіть ми не можемо почати контрнаступ, тому що ще досі немає зброї. І я згадую, так, немає зброї, щоб почати контрнаступ на деяких ділянках. Немає F-16, яке вже давно обіцяли. Там по графікам наших пілотів також не зрозуміло, Кулеба каже, що ще нічого не розпочалося. А в пресі пишуть про те, що а що ж так медленно, а чому ЗСУ трошки розчаровують, особливо західна преса це любить писати. Так, слухайте, а що відбувається? Коли ж тоді зброя буде? Навіщо ви пишете? Навіщо ви публічні робите заяви про те, що у нас нібито повільно йде контрнаступ, а у нас немає зброї, щоб просто це зробити?
Ну, дійсно, той, хто говорить про повільний контрнаступ, я би порадив поїхати і подивитися, що відбувається на фронті.
Да.
Можу запропонувати свої послуги, я регулярно туди їжджу, спілкуюсь з хлопцями, передаю їм все необхідне, все, що вони замовляють. Можу сказати, що, ну, давайте так, по Луганській області в нас 5-6 ешелонів оборони росіяни вже встигли вибудувати. Настільки все заміновано, що, знаєте, ну, кожний штурмовик, в принципі, розуміє, що той, хто йде попереду, ну, в кращому випадку це 300-й, тому що всюди все заміновано, в мінах протитанкових, протипіхотних, в пелюстках, вручну, дистанційно, з ракет, розтяжками. Це просто жах. По такій території просуватись швидко, це може тільки Жуков, коли в нього є необмежена кількість людей, і врешті-решт, коли там, пам'ятаєте, з одного берега Дніпра вони все ж таки змогли перейти на інший, там більше 100 тисяч людей він поклав і, ну, сказав, нічого страшного, баби ще нарожають. Ну, ми ж так не можемо. По-перше, наші військові, військове командування зовсім інакше ставиться до людей. По-друге, ну, тактика ведення бою, знову ж таки, більш все ж таки вже подібна, ще не така, але подібна до західної. Ну і дійсно в нас не вистачає певної технічної можливості, щоб просуватись. Давайте навіть повернемось до початку нашої розмови сьогоднішньої, до того, що відбулося у Львові. Два літака F-16 які були б десь на аеродромі на заході України в ангарах, після запуску ракет, якщо б вони піднялись в повітря, вони б могли ці ракети знищити, які все ж таки долетіли до Львова і вразили оті от житлові будинки. <clears throat> Нам дійсно не вистачає ще багато чого. Знову ж таки, тут треба просто, я розумію, там ще західних партнерів, які там чомусь там можуть щось говорити. Але я не розумію, коли ці тези про повільність контрнаступу говорять тут, в нас українці. Та люди добрі, поїхали зі мною, я покажу, що там відбувається. Давайте допомагайте краще нашим військовим, щоб вони там не за рахунок власного життя просувались кожний метр политий кров'ю дійсно. Там реально, ну, жах, що відбувається, там їх дуже багато. Навіть вже зачищають все, потім йдуть вперед штурмові там якісь групи, і з-під землі просто як якісь хробаки піднімаються, бо перерита все. Вони позаривались там дуже-дуже ретельно, бо в них було дуже багато часу. Чим більше в нас буде техніки, чим більше в нас буде технічної можливості нищити якісь там і їх важку техніку, і вогневі якісь точки, і розмінувати певні території для того, щоб проходити, тим нам буде дійсно легше, краще. І давайте все ж таки не забувати, лінія фронту не маленька, зовсім не маленька. І ми не можемо одночасно по всій території лінії фронту рухатись вперед.